Подорожуючи Черкащиною, не можна не підкреслити, що в наших краях є дуже багато сіл, які вражають своєю природною красою. Деякі з них мають прекрасні види на тутешні холми, які переливаються та утворюють гарну картину. Інші мають багато озер, які милують око. Дуже багато сіл з гарними лісами, сосновими, мішаними та іншими породами дерев. Але завдяки своєму другу з міста Городище Олександру, за що йому велика подяка, мені вдалося дізнатися про село, яке прямо вібрало в себе всі ці природні показники в одному місці. І саме про це село я хочу сьогодні вам розповісти. Село Квітки розташоване неподалік міста Корсунь, буквально за 12 кілометрів від нього. Якщо подивитися на карті, видно, що до села веде тупікова дорога, яка замикається на поселенні. Тому тут порівняно тихо та спокійно. Але хочеться відмітити, що село не виглядає закинутим та страшним. Дорога до нього – це ідеально рівний новий асфальт, прекрасні будинки в селі та саме село чисте та доглянуте. Читаючи сторінку Вікіпедії про Квітки, вже здивували останні рядки статті. Так, там описано, що село має велику кількість об'єктів природньо-заповідного фонду, а в переліку їх було 10 штук. Такої кількості в одному селі я ніде не зустрічав. Подорожуючи по селу, я, чесно кажучи, хотів спочатку кожну цікаву локацію відмітити на відео окремо, але їх тут настільки багато, що простіше піти по категоріям і показати їх саме так. Отже, перша категорія – це ставки села. Чесно кажучи, їх тут настільки багато, що я навіть переліком збився. Так, за мій маршрут по селу я побачив більше десятки різних озер. Озера більші та озера менші. Озера з гарними видами. Озера в лісі. Озера з альтанками.
Просто мрія фотографа, кожне озеро як на картинці. Якщо підібрати світло на світанку або на заході сонця, можна зробити просто унікальні і гарні кадри. Ну а про рибалку я взагалі мовчу. Такого різнобарв'я я ніде не зустрічав. Наступна категорія – джерела. У Квітках я навідав два дуже цікавих джерела. Перше з них має назву Квіткове джерело. На цьому місці видно, що свій час хтось багато зусиль виділив на облаштування. Кам'яні таблички, зроблені східці, поруч накриття та лавочки. Саме джерело витікає з-під білої глини, яка служить фільтрацією для води, і тому вона дуже чиста та смачна. Відео було знято на початку осені після дуже спекотного літа без дощів, тому потічок був не на всій потужності, але сам факт, що після засухи він там є, говорить про потужний стан цього джерела. Друге джерело – Казберова криниця, витікає прямо з-під гори і дає початок річці Листвині та живить лісові ставки Квітчанського лісництва. Без перебільшення це джерело – чудо природи, ви тільки подивіться на цей витік. Джерело облагороджене, з трьох трубок вилітає вода вниз. Таке відчуття, що хтось відкрутив кран на повну, настільки тут потужно тече ручій. І це, наголошую, після літньої засухи. Наступна категорія – лісова. Село на околицях оточене лісами, тут і мішані ліси, і навіть соснові. Квітки має власне лісництво, так воно і називається Квітчанське лісництво, а деякі лісові стежки навіть висипані щебенем. І наостанок панорамна категорія, село панорамне, навколо багато холмів, з яких відкриваються гарні види. На жаль, камерою це ніяк не передати, але якщо хтось любить саме панорами, то може сміливо їхати сюди весною та насолоджуватися видами переливаючих холмів.
Так, чи можна на даний момент моїх подорожей відмітити Квітки як топове природне село Черкащини? Я вважаю, що так, тому що такої кількості цікавих місць в одній місцевині я ніде не зустрічав. Знову таки шкодую, що мало часу, з задоволенням дослідив би тут все, але, на жаль, не маю зараз можливості. Певен, що ще повернуся сюди та знайду ще щось нове і цікаве для себе. Тож, далі буде.